Она сирена.
Видишь окно? Оно вот здесь взорвалось.
Тут вышка, на которой сжигается нефть.
А удары по энергетической объекте в первую очередь бьют по простым украинцам.
И тут частенько ракетки летают.
Заключили четыреста двадцать две тысячи семьсот четыре человека, то есть это добровольцы наши.
Районы находятся под нашим контролем.
То имущество, которое принадлежало всем тем и олигархам, оно все сейчас является собственностью, государственной собственностью Херсонской области.
Неужели мы голосовали за Россию для того, чтобы нас Россия оставила без средств к существованию?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Ми вам розкажемо про те, що знову росіяни в кредит, в аванс, в чесне слово захопили. Про те, як вони вигадують просто на папері свої перемоги. Ну і, звісно, погрожують зі своїх теплих московських студій. Все, що вони наговорили, ми назбирали, обрали найцікавіше і найгостріше і готові вам презентувати. А ви на старті не забувайте нас підтримувати своїм лайком, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити. І, звісно, всіх вас ми чекаємо в секції чату для обговорення, для жартів та іронії.
Короче, это вот тут вот заводы все. Вот тут вышка, на которой сжигается нефть. А вот тут вроде у, УВЕК, или как он, УКЕК называется? Ну, короче, заводской. Вот он видно, заводской. И тут частенько ракетки летают.
Она сирена.
Видишь? Видишь окно? Оно вот здесь взорвалось. Рядом с моим домом. Я, я увидел этот взрыв. У меня паника. Я не знаю, у меня сейчас просто.
Эмоций. Я увидела взрыв.
Ну і як так безтолково можна кожен раз палитися? В тому сенсі, що росіяни самі видають всю надважливу і чутливу інформацію щодо своїх втрат. От дивіться, за останню інформацію під час прямої лінії воєнний злочинець Путін розповів, що угрупування російських військ на території України складає сімсот тисяч. Я нагадаю, що ніякої демобілізації, відпочинку, зміни ротації в російській армії немає. Ба більше, в них навіть є калічі роти, коли з тяжкими пораненнями все одно відправляються в, на фронт. І після полону вони теж не відправляють на реабілітацію чи лікування до рідних та близьких, а одразу на фронт. Тобто в них безкінечно всі варяться на території України. Тим не менше, Дмитро Медведєв, який, судячи з того, як він виглядає, він дуже, дуже, дуже непогано відсвяткував різдвяно-новорічні свята і вийшов розповісти про те, що понад чотириста двадцять дві тисячі осіб уклали контракти про проходження військової служби за підсумками двадцять п'ятого року.
Два слова еще раз об итогах предыдущего года. Та задача, которая была поставлена Верховным главнокомандующим, она выполнена. Контракт о прохождении военной службы заключили четыреста двадцать две тысячи семьсот четыре человека. Это такие уже окончательные данные, которыми мы располагаем. Вот. Но и тридцать две тысячи еще человек заключили контракт о прохождении службы на добровольных началах, то есть это добровольцы наши.
Спойлер, майже кожного року вони звітують про таку цифру. А це означає, що це чотири роки, де вони набирають понад чотириста тисяч російських мобілізованих. Ну і виникає в цій задачці питання, де ви діли мільйон сто? Чи хоче Медведєв сказати, що саме стільки складають російські втрати? А інакше як пояснити, що на фронті в рази менше, аніж та цифра, яку презентують як новобранців за контрактом?
Доклад о достигнутых результатах я представил главе государства, но сегодня мы с вами обсудим, как работать в этом году, включая такой важный вопрос, как комплектование войск беспилотных систем.
І не хотілося би повторюватись, але враховуючи, що росіяни люблять повторюватися, вони знову і у січні теж захопили Куп'янськ. Так, так, як знаю. Ви завжди можете сказати, да ти вже втомила нас, скільки можна про це розповідати. Друзі, так вони реально стверджують, що вони захопили наше місто.
В целом, я так понимаю, что Купянск сейчас в режиме зачистки.
Районы находятся под нашим контролем.
Он Білоусову, міністру оборони, доповідають, що всі райони Куп'янська перебувають під контролем російської армії.
Зачекайте, ми точно нещодавно бачили, як корпус Хартія показував відео, як вони розміщають в центрі міста на е, районній раді прапор України. Невже росіяни цього дозволили? Невже вони це пропустили і ніяк на це не відреагували? Чи, зрештою, для них абсолютно неважлива дійсність? Вони готові жити в паралельній реальності.
Но оцениваем, что противник не отказался от своего замысла. Его, скажем, наступательная операция, которую он проводил вот в декабре, в ноябре, в декабре месяце, успеха не принесла.
Зрештою, я завжди кажу, що можна не довіряти українським журналістам. Подивіться західних чи незалежних осінт-аналітиків. Вони обов'язково вам розкажуть, що ні, ні, ні і ще раз ні. Росіяни нічого не захопили.
Войсками группировки освобождено шесть населенных пунктов. Кучеровка, Подолы, Куриловка, Новоплатоновка, Богуславка и Диброва.
Ну і якщо ви не знали, то у президента Зеленського багато проблем. <laughs> З одного боку так, з іншого боку, у всіх нас, українців, однакові проблеми, а з третього боку, так і не ясно, а чому росіяни обговорюють проблеми президента Зеленського, а не президента Путіна, в якого, як на мене, проблем теж не менше. Тим не менше, російські пропагандисти стверджують, що президент Зеленський не може показати результати на фронті. Ну да, він не може раз на кілька тижнів брати Куп'янськ знову і знову.
Знаете, для Зеленского сейчас достаточно серьезная проблема. Он не может показать результата на фронте. Он не может объяснить своим гражданам происходящие события, почему навязана им а, инфраструктурная война, а удары по энергетической объекте в первую очередь бьют по простым украинцам. И в этом отношении, ну, как в нашем понимании, он пытается немножко вот этот вектор внимания сдвинуть на кадровые изменения. Все равно на Украине это вызывает обсуждение, все пытаются понять, а кто следующий, кто займет его должность или еще что-то. Но здесь бы я, конечно, обратил внимание на достаточно дерзкое выступление Малюка в Раде, который хвастался террористической деятельностью своей организации. Он а, бравировал о том, что они проводят а, террористическими методами запугивания, значит, наших а, лидеров общественного мнения.
Знаєте, українці дещо інші люди, ми завжди все ставимо під сумнів, <laughs> тож ні, нам це продати було б неможливо. Далі пропагандисти стверджують, що президент не може пояснити своїм громадянам, що відбувається, чому інфраструктурна війна, удари по енергетичних об'єктах насамперед пов'язано з ударами по простим українцям. Давайте ще раз я скажу, візьму на себе таку відповідальність за всіх українців. Ми не інфузорі туфельки, ми не росіяни, нам не треба пояснювати очевидне. Із наших вікон ми бачимо російські дрони та російські ракети. Тож всі ці удари для нас очевидні. Самі пропагандисти та й самі росіяни хочуть збурити українське суспільство, хочуть зробити, щоб українська влада Як політичне командування і верхівка, так і воєнна лишились без нашої підтримки. Але зрештою ми давним-давно, ще з двадцять другого року, вивели формулу, при якій навіть у темряві ми все одно бачимо, які паскуди наші вороги.
Здесь, конечно, мы прекрасно понимаем, что никакие западные средства массовой информации на это не обратят внимания, но для нас это определенный сигнал, в который раз просто еще раз для себя убедиться, что режим террористический, что процесс денафика-, денацификации, который у нас поставлен как одна из задач специальной военной операции, как раз и касается политического руководства Украины, потому что там любые назначения на должности идут по, значит, критерию русофобии, по критерию террористической, значит, деятельности. Мы пока не знаем, кто там будут новые э, сотрудники, кто это будет, но Зеленский тасует карты, и это на самом деле вот это массовое изменение. Напомню, что там и пять губернаторов регионов меняется, там меняются другие руководители спецслужб. Это все не от хорошей жизни. Это попытка улучшить ситуацию, но без наличия ресурсов просто поставленный отдельно взятый человек на ту или иную должность он не исправит.
Ну и это еще
І знаєте, я б ніколи не подумала, що Україна настільки багата, багатша за Росію, бо зрештою росіяни нас грабують вже четвертий рік поспіль на різних українських регіонах. Ну а вперше ми це побачили, звісно, на Донбасі та в Криму з чотирнадцятого року. Тим не менше, майно українських олігархів, як стверджує Сосальдо, гауляйтер та зрадник, в Херсонській області переходить у власність Росії. Тобто розетки, унітази, єноти і майно, вони забирають все, що погано чи добре лежить. Це така собі продовження роботи із оформлення чужого. Знаєте, як це називається? Це називається мародерство.
Начиная с двадцать третьего года проводится работа по разграничению всего имущества, которое находится на территории Херсонской области. Разграничению между федеральной власть, федеральными органами власти, муниципальными органами власти и субъектовыми областными. И, соответственно, то имущество, которое принадлежало всем тем и олигархам, и э, менее таким э, зажиточным, но все-таки э, фермерам, там, латифундистам, которых на территории Херсонской области много, оно все сейчас является собственностью, государственной собственностью Херсонской области.
Все, що наше, стало їхнє. І так завжди і скрізь. Це ми думали коли, що в них друга армія світу, що вони найбагатші, газ, нафта. Ні, подивіться, їм реально треба українські недоношені труси, наші комбайни, наші тварини, наші унітази, все, що ми маємо. І вони так цим пишаються. Це і є освобождение і защита. Защита від багатства і освобождение від всього нажитого. І коли хтось знову ж таки думає, що та нічого страшного, можна жити і співіснувати із росіянами, то подумайте, у вас завжди буде що забрати. І росіяни завжди це заберуть.
Работа по его оформлению ведется. Какая-то часть передается в федеральную собственность, но большая часть является собственностью Херсонской области. И, конечно же, оно будет служить людям, которые живут в Херсонской области.
І я недаремно згадала про чотирнадцятий рік, як про точку входу, коли росіяни вперше показали, що вони країна мародерів, і все, що вони можуть робити, це розграбовувати чуже. От зараз кримчані скаржаться, нічого собі, в них що, голос з'явився. Мовляв, Україна давала роботу, а Росія не дає. Боже мій, дожилися! В двадцять шостому році ми почули щось, що тягне на статтю дискредитацію Російської Федерації. Невже, кажуть кримчани, голосували за Росію для того, щоб вона залишила вас без засобів до існування? Та саме для цього. Ну, взагалі, Путін забирав півострів з іншими цілями, але й для того, щоб зробити вас нещасними. Зробити нас нещасними і зробити вас нещасними. Тож ви, як мешканці і інших тимчасово окупованих територій, маєте відчувати, русские вас всегда кинут, і Росія бідна і немытая страна. Далі кримчані скаржаться на те, що нібито місцева адміністрація підставляє Росію своїми діями. Ну так, ще можна було б сказати, що там лишилися недобитки української влади, і от вони якраз всім і керують. Те, що вони роблять, кажуть ображені кримчані, дискредитація Росії. Та ні. Дискредитація – це коли ви записуєте відео, це коли ви жалієтеся на умови свого життя у той час, як в багатьох інших російських регіонах життя ще гірше і ще складніше. Тож ми з задоволенням будемо спостерігати і слідкувати за тим, як Путін знову не відреагує, і знову всі ці скарги залишаться лише частиною наших відеооглядів, як доказ того, що співіснування із росіянами неможливе.
Неужели мы голосовали за Россию для того, чтобы нас Россия оставила без средств к существованию? Почему администрация подставляет нашу Россию своими действиями? Чтобы люди теперь обижались. Украина работу давала, а при России остались без работы. Движение, э, вот то, что они предпринимают, они дискредитируют саму Россию. Вот в чем дело.
И главу республики дискредитируют.
Получается, триста человек остается на старости. Кто на старости? Ну вы посмотрите, здесь нет ни двадцатилетних, ни двадцатипятилетних. От сорока до шестидесяти лет народ. Нам куда идти? Кто нас возьмет на работу в таком возрасте?
Добрый день. Меня зовут Татьяна Викторовна Купреева. Я являюсь предпринимателем Красногвардейского рынка, поселок Красногвардейска, Красногвардейский район Республики Крым. Мы тут, собравшиеся предприниматели все этого рынка, хотим обратиться, сделать обращение к главе республики нашей, Сергею Валерьевичу Аксенову, и, соответственно, в органы наши, Следственный комитет и прокуратуру.
І на цьому, друзі, в мене все. А я, звісно ж, закликаю вас обов'язково не забувайте поставити цій трансляції, цьому випуску свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!